Доброго ранку! Я Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, нутриціолог, сімейна лікарка. Сьогодні тема етеру – продукти, що знижують холестерин. Холестерин вже давно перестали вважати ворогом, і знижувати його рівень потрібно тільки за медичними показаннями. 80% виробляється в організмі і тільки 20% холестерину потрапляє до нас з їжею. Холестерин має свої фракції. Ліпопротеїди низької щільності називають умовно поганим холестерином, бо якщо він підвищується, то буде викликати ризик інфарктів і інсультів. І є ліпопротеїди високої щільності або хороший холестерин, який знижує ризик виникнення атеросклерозу. І тому основна увага в харчуванні буде приділятися продуктам, які можуть допомогти знизити рівень поганого холестерину і підвищити рівень хорошого холестерину. Є кілька ключових продуктів, які допоможуть це зробити. Перше – це цільнозернові, особливо овес і ячмінь. Овес містить бета-глюкан, тип розчинної клітковини, яка допомагає знизити рівень поганого холестерину, утворюючи в кишечнику гелеподібну речовину, що зв'язує холестерин і перешкоджує його всмоктування. Ячмінь також має високий рівень бета-глюкану і може аналогічно знижувати рівень поганого холестерину. Горіхи. Особливо мигдаль і волоські горіхи, вони багаті на мононенасичені та поліненасичені жирні кислоти, які можуть допомогти знизити рівень поганого холестерину, якщо їх їсти в помірних кількостях, бо вони мають високу калорійність. Жирна риба, така як лосось, скумбрія, сардини і форель, містить багато омега-3 жирних кислот, які зміцнюють здоров'я серця, підвищуючи рівень холестерину високої щільності і знижуючи рівень тригліцеридів, дуже поганих жирів. Фрукти та овочі. Окремі фрукти, такі як яблука, виноград, полуниця та цитрусові, вони багаті на пектин, тип розчинної клітковини, яка допомагає знизити рівень холестерину низької щільності. Бобові, квасоля, сочевиця та горох також є чудовими джерелами розчинної клітковини, яка допомагає зменшувати всмоктування холестерину в кров. Авокадо. Авокадо – джерело мононасичених жирів і клітковини, допоможе збалансувати хорошу і погану фракцію холестерину. Рослинні олії. Вживання таких олій, як оливкова, лляна, замість вершкового масла або топленого жиру може допомогти знизити рівень поганого холестерину.
Добавки з клітковиною, такі як псиліум, також можуть допомогти збільшити добову норму харчових волокон і тим самим сприяти виведенню надлишку холестерину. На додаток до змін у раціоні харчування, регулярна фізична активність, підтримання здорової ваги та відмова від тютюнового диму є важливими для контролю рівня холестерину та посилення гіполіпідемічного ефекту продуктів харчування. Також важливо обмежити споживання насичених жирів, які містяться в червоному м'ясі та жирних молочних продуктах. І трансжирів, вони містяться в оброблених і смажених продуктах, оскільки вони можуть підвищувати рівень холестерину. Будьте здорові!